На Рогатинщині теж святкували поважну дату. У селі Кліщівна столітній ювілей зустріла Ганна Вовк. Стареньку, окрім рідних, вітали і представники влади.
За 100 років життя на долю Ганни Михайлівни випало немало випробувань, але важка праця, біда не зламали жінку. Вона і сьогодні усміхнена, щира, доброзичлива. З цією знаменною подією Ганну Вовк прийшли привітати не лише рідні та друзі. Завітали до оселі ювілярки голова райдержадміністрації Йосип Нижник, голова районної ради Юрій Чорний, заступник голови райдержадміністрації з гуманітарних питань Ірина Кобута, начальник управління праці та соцзахисту населення Роман Ошитко, сільський голова села Кліщівна Михайло Ворона. Гості зачитали довгожительці вітального листа від президента України, вручили грошову допомогу і квіти, побажали сторічній жінці міцного-міцного здоров'я, щастя, добра та ще довгих років життя. Народилася Ганна Вовк 2 січня 1912 року. Маленькою дівчинкою зосталася сиротою. Як розказують її рідні, ціле життя пропрацювала бабця дояркою в колгоспі. Разом з чоловіком виховали та виростили люблячих дітей, дочекалися внуків, правнуків і праправнуків. Сьогодні радує стареньку весела і дружня родина, яка турбується про неї і старається якомога частіше відвідувати з гостинцями. Незважаючи на свій вік, Ганна Михайлівна співала гостям стародавні колядки та всім бажала щастя і здоров'я.
Христос родився, Богом воплотився, ангели співають, царю вітають.
То ні, то ні. Пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Грають, чудо, чудо повідають.